Абсолют проявляє себе, він має властивості і світла, і темряви. Світло і темрява – це дві частини одного цілого. Але кожна частина намагається пізнати себе через кожного з нас. І якщо людина знаходиться в глибокому сні, то ось ця сила, вона бачить себе такою, якою її сприймає людина, якою він її уявляє. Уявляє він її як Бога, так, як ангела. Ця сила, вона себе і бачить. Вона приймає правила гри. Тобто їй цікаво, бо через це вона теж отримує досвід проживання цього життя. Все, що навколо нас знаходиться, і ми самі, ми є інструментом для проживання, для отримання досвіду свого існування абсолюту.